Конями я займаюся з 18-го року. Тобто з 14 по 17 я воював, потім там була операція. От. І так вийшло, що пов'язав своє життя з цим. Затягнуло мене це, сподобалось. От. І я почав працювати. Багато працював, починав з дітьми з особливими потребами. От. Але з часом ми вирішили спробувати попрацювати з ветеранами. От. Бо я на собі відчув, що мені це дуже допомагає. Ми почали працювати з таким напрямком, як ПТСР спочатку, да, от у 18-му році, 18-й, 19-й. От, ПТСР це був. І тут те відчуття, коли ти сідаєш вперше на коня, це щось таке, я не знаю, ну щось неймовірне. Під тобою така маса, яка може тебе знести, і ти нею керуєш. І це щось таке от неймовірне. І от після іпотерапії, після їзди на конях, люди, от всі бійці, всі сплять. Всі кажуть, це неймовірно просто. Я не знаю, як це працює, але це працює.
Я відчуваю певний спокій, тому що тварина, вона потужна, вона сильна. Я відчуваю впевненість, тому що я вже трохи навчився управляти конем. Я відчуваю певну розслабленість, тому що тоді, коли я їду на ньому, керую процесом, я можу розслабити плечі, я можу розслабити спину і фактично довіритись потоку стихії. Коли кінь тебе везе, це просто дуже класні відчуття. Ти, як вершник в стародавніх часах, певну близькість відчуваєш з предками, тому що я впевнений, що наші предки теж були воїнами. Це і не тільки козаки, це і древні слов'яни, це і скіфи. Напевно, що вони теж були нашими предками. Головне, як ти себе відчуваєш. Якщо людина відчуває себе воїном, вона воїном і буде.
Ну, іпотерапія – це не тільки про психологію, та це ще й про фізіотерапію, та, бо дуже багато можливостей на при їзді на коні та є допоміжних в фізичній реабілітації. Будь-яка фізична травма, вона зумовлює втрату контролю над своїм життям, над своїм тілом і так далі. Та? А коли ти спілкуєшся з конем, коли ти його готуєш, коли ти намагаєшся керувати конем, та, то це відновлення контролю, коли ти можеш, долаючи свої внутрішні бар'єри, долаючи фізіологічні бар'єри при взаємодії з конем, ти ще додаєш оцей елемент відновлення контролю в управлінні, елемент відновлення контролю над взагалі ситуацією, тобто під час взаємодії. Та? І це такий ну, дуже важливий фактор у відновленні. Бо світ змінився, він вже ніколи не буде такий, як раніше. Та? І відповідно якось треба по-новому вчитися жити, по-новому вчитися комунікувати. Та? І от коні, це я їх взагалі називаю сухопутними дельфінами. Та? Вони, по-перше, дуже класно реагують, та? В них є свій характер, до якого також потрібно і звикнути, і підлаштуватись. Та? І це така, скажімо, класна підготовка до себе нового в соціумі, та? Після поранення. О.
Дуже вдячний.